Ой, яке воно класно пахне. Всім привіт! Сьогодні огляд кави, якої не було ніколи і мало у кого вона взагалі колись була. Вамба Club, Малаві Памвамба. Памвамба. Всім памвамба. Що таке памвамба, спитаєте? <laughs> Або що таке Малаві, спитаєте? Зараз вам розкажу. Малаві — це країна маленька, це Африка. <laughs> Малаві є така країна, кордон з Танзанією, і там низькогір'я таке відносне, там воно зростає на висоті щось 1100 метрів, тобто 1200. Це для Африки доволі низько, до речі. Що цікаво, це дійсно, ви знаєте, що у нас є Уганда, Кенія, Ефіопія, вони всі розташовані дуже близько між собою і вони на екваторі. От у нас є екватор, а ця країна прям нижче екватора, прям доволі сильно нижче, відчутно нижче. І це, звісно, впливає на смак кави. І ця кава, вона хоч і нагадує комусь Кенію, комусь Ефіопію, але сама по собі взагалі не схожа. Тобто я її пив, я просто такий, що я п'ю? Я такого не пив ніколи в житті. Вона не схожа ні на що. Вона може нагадувати, але вона не схожа. І от вона, що теж цікаво про висоту, чому я заговорив про висоту зростання, бо це важливо. Ми знаємо, що чим вище росте кава, тим вона кислотніша, тим вона фруктовіша, ягідніша. І це зазвичай, от якщо це Кенія якась, вона там зростає на висоті там майже 2000 метрів, що дуже багато. Там, звичайно, от різниця 50 метрів там, зростання кави, вона вже впливає, 50 метрів. А тут 2000 і 1200. Тобто різниця, ну, космічна, просто космічна. І здавалося в теорії, що ця кава має бути, ну, от мінімально кислотною, мінімально фруктовою. Але це не так. І кислотна, і фруктова, і ягідна, і ти її п'єш, а ти не розумієш, як так вийшло. Можливо, це хані обробка, що теж цікаво, це хані. Хані рідкісна ж обробка присутня. Варіації тут SL28 Катімор. SL28 це така кенійська історія, вона зазвичай в Кенії зростає. Катімор це якісь культивація якогось бурбону, тобто теж відома історія, такий бленд сортів. І сьогодні у нас не буде фільтру на цій каві в огляді. Фільтр це, звісно, класно, фільтр всі люблять, але у нас <laughs> є можливість випити еспресну обсмажку. І ми, да, завдяки <laughs> Славі, і ми це будемо робити. Бо, ну, фільтр це, звісно, цікаво, але еспресо це, ну, тисячу разів цікавіше завжди, як на мене особисто. Ой, яке воно класно пахне. От дійсно, у нас є друг, брюберіста, інстаграм у нього, якщо ж хочете підписатись, такий чувак, він її пив фільтр, він казав, що вона пахне алкоголем трошечки.
Я розумію, чого він так казав. Дійсно, трошечки, трошечки віддає. Тобто вона свіженька, смажена тільки що, ну, не годину назад, але нещодавно. Зараз буду пробувати. Помел якийсь, ну, як для еспресо. <laughs> Скину офігенно. Мені оця кришка не подобається. Ну, це моя чисто. Ну, я от, ну, я не знаю. Якщо вам подобається, на здоров'я, <laughs> то це виріже все одно. <laughs>
Ні,
Мені ота поліуретанова подобалась.
давай, давай, давай.
Оце, о, швидко. Чуєш?
Це ж кіно.
Це ж кіно, йо-моє. Йо-моє.
Без під.
Так, вона вже там промита.
Ні.
Ні, пишіть в коментарях, промий групу.
Швидко, здається. Ні, нормально. Нормально, да?
Ну, може, трошечки швидко. 37 навіть вийшло. Виглядає. Ой, виглядає прям.
Витягуй, витягуй, витягуй.
3-2 раз. Виглядає дуже гарно. Ну тут прям крема.
Ароматіще, ароматіще.
У. Ой-ой-ой. Хоч на хліб намазай. Чисто поки що. Візуально, ніби трошки швидкувато, але зараз спробуємо. Ой, яке воно може бути смачне, якщо чуть-чуть швидко.
Якщо продавити помилку.
Ой, ні, фантастика. Друзі. Боже. Тамаринд і ківі. Всім пока. <laughs> Жартую, зараз ще зваримо смачніше ще. Це поки що, ну, одне з найсмачніших еспресо, що я взагалі коли-небудь пив. Чисте, кислотне, солодке, страшенно взагалі. Страшенно солодке. В фільтрі я пив, не було таке солодке. Зараз аж прям в'яже, наскільки солодко. Не в'яже, що терпко, а солодко. Круто. Я не знаю, як це вийшло, не питай. Ой-ой-ой. 100% попадання взагалі. 40 грам вийшло трошечки, ну нічого.
Та ідеально.
Знову на хліб можна намазувати. Зараз все пахне краще. Можна нічого не буду казати. Ну, найкраще еспресо, ну, за рік. Десь так, да. Не пам'ятаю, щоб краще було. Абсолютно топова кава. Неймовірно ексклюзивна. Бо, ну, такої країни я ніколи не пив. І може ніколи не буду пити, там, я не знаю, скільки ще, довго. Її мало, там 60 кг, по-моєму. One Bag Club, да. Ну, 60 для One Bag Club це багато. У нас мішки часто менші. Тобто вона ексклюзивна і еспресо є.
Еспресо.
Смаку тамарин, ківі, ягоди якісь. І при цьому вона солодка така, така солодка, ну страхіття яка солодка. Ну, в еспресо точно. В фільтрі трошки, вона теж солодка, але трошки менш солодкість. Ну, бомба, я не знаю, супер. Балансна, смачна, класна. Вона сподобається навіть тим, хто каву ще не любить, мені здається. Ну, вона крута.
Ну, <laughs> сказати, що раджу, це нічого не сказати. Якщо є можливість і бажання, можете стати спонсором каналу. Буде на вас 100, буде порівняння Кіно, яка є найкращою кавомолкою за свою ціну, з Команданте. Все. А тепер точно всім пока. Щастя, здоров'я. Да, і це все було на цій тачці за 3000 на OLX. На секундочку. Якщо у вас якась крута тачка для Марзоко, Сайнесо, Slayer, <laughs> здравствуйте, у кого дома Slayer, я не знаю, можна в гості, <laughs> то у вас там взагалі буде щось, якесь ну, божевілля. Або якщо у вас є така штучка, за скільки вона там, 2200? Ні, 1800, по-моєму, коштує.
3350 гривень.
Скільки? Ну це було давно. На цій можна так смачно зварити, що всі Сайнесо просто лісом будуть іти. Ця крута штука, але треба вміти. Все, все, вже третій раз кажу, пока. <laughs> Все, треба все мити тепер. Оце от, і моє. Еспресо це, звісно, така штука, що ти її, каже, зробив, кайфанув, а потім стоїш, треш щось, миєш.